Графічний підхід до вирішення деяких тригонометричних рівнянь. Автор Давидов Максим, 10 клас. Вчитель математики Базека Лариса Іванівна. Чорноморський ліцей Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області. Алгоритм рішення тригонометричних рівнянь графічним методом. Щоб графічно розв'язати рівняння f від x дорівнює g від x, по-перше, необхідно побудувати графіки функцій y дорівнює f від x і y дорівнює g від x. По-друге, знайти абсциси точок перетину побудованих графіків. По-третє, виконати перевірку коренів, підставивши їх у рівняння. І останнє – записати відповідний корінь у відповідь. Приклад перший. Укажіть кількість коренів рівняння синус х дорівнює корінь з 3 поділити на 2 на відрізку від 0 до 3π, включаючи їх. Беремо ці функції в систему і бачимо, що y дорівнює синус х – це проста синусоїда, y дорівнює корінь з 3 поділити на 2 – це пряма. Побудуємо графіки, лише використовуючи відрізок від 0 до 3π, включаючи їх. І бачимо, що є лише 4 точки перетину. Тому відповідь в рівнянні синус х дорівнює корінь з 3 поділити на 2 є 4 коренів на відрізку від 0 до 3π, включаючи їх. Приклад другий. Розв'яжіть рівняння косинус х модуль дорівнює мінус 1 друга. Беремо ці функції в систему і бачимо, що y дорівнює косинус х модуль – це косинусоїда, але y в неї не може бути від'ємним. Y дорівнює мінус 1 друга – це пряма. Побудуємо графіки і бачимо, що нема точок перетину. Із-за того, що y дорівнює косинус х модуль – це косинусоїда, де y в неї не може бути від'ємним, тому відповідь коренів немає. Приклад третій. Знайти найменший додатній корінь рівняння тангенс х поділити на 2 дорівнює 2 мінус х. Беремо ці функції в систему і бачимо, що y дорівнює тангенс х поділити на 2 – це тангенсоїда, але період в неї буде дорівнювати 2π. Y дорівнює 2 мінус х – це пряма, але під тупим кутом. Тепер побудуємо графіки і бачимо, що найменший додатній корінь – це приблизно 0,7. Приклад номер 4. Рішення тригонометричного рівняння з параметром графічним методом. Знайти найменше значення а. Синус х плюс π третіх дорівнює 2а в квадраті плюс 5а мінус 6. Ми бачимо, що модуль синуса менше або дорівнює 1. Тому беремо це в систему як 2а в квадраті плюс 5а мінус 6 менше або дорівнює 1, 2 та 2а в квадраті плюс 5а мінус 6 більше або дорівнює мінус 1. По-перше, розглянемо 2а в квадраті плюс 5а мінус 6 менше або дорівнює 1. І отримаємо 2а в квадраті плюс 5а мінус 7 Менше або дорівнює 0. Тепер знайдемо дискримінант. Він дорівнює 5 в квадраті мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 7. Це дорівнює 81. Знаходимо а1. Мінус 5 плюс корінь з 81 поділити на 2 помножити на 2. Це отримується 4 четвертих, тобто одиниця. А2 дорівнює мінус 5 мінус корінь із 81 поділити на 2 помножити на 2. Це отримуємо мінус 14 четвертих або мінус 3,5. Тепер розглянемо 2а в квадраті плюс 5а мінус 6 більше або дорівнює мінус 1. Отримаємо результат 2а в квадраті плюс 5а мінус 5 більше або дорівнює 0. Тепер знайдемо дискримінант. 5 в квадраті мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 5 дорівнює 25 плюс 40, отримується 65. Знаходимо а1. Мінус 5 плюс корінь із 65 поділити на 2 помножити на 2, отримується приблизно 0,77. А2 дорівнює мінус 5 мінус корінь із 65 поділити на 2 помножити на 2 дорівнює мінус 5 мінус корінь 65 поділити на 4, а це приблизно мінус 3,3. Тепер відмітимо точки на осі. І тепер, згідно цієї системи, знаходимо значення А. А належить від 3,5 до мінус 3,3, включаючи їх, та 0,72 до 1, включаючи їх. Відповідь: найменше значення А мінус 3,5. Приклад номер 5. Рішення графічним методом. Мінус 0,5х в квадраті мінус х плюс 2,625 дорівнює косинус πx. Отримуємо графіки y дорівнює мінус 0,5х квадраті мінус х плюс 2,625 та y дорівнює косинус πx. Спочатку побудуємо перший графік, це парабола. Знайдемо вершину цієї параболи. Х0 дорівнює мінус мінус 1 поділити на 2 помножити на мінус 0,5. Отримаємо мінус 1. Y0 дорівнює мінус 0,5 помножити на мінус 1 в квадраті, мінус 1 додати 2,625 тисячних, отримаємо 3,125 тисячних. Гілки параболи напрямлені вниз, тому що коефіцієнт при х в квадраті від'ємний.
Підберемо ще декілька точок. Тепер побудуємо другий графік функції y дорівнює px. Це косинусоїда. Так як це косинусоїда, її треба лише стиснути вздовж осі абсцис на π. Ми отримаємо такі графіки. І в них точка перетину x1 дорівнює мінус 3,5, x2 дорівнює 1,5. Тепер ці корні треба перевірити методом підстановки. Спочатку ми перевіримо x1, який дорівнює мінус 3,5. Підставимо його в рівняння. Мінус 0,5х в квадраті мінус х додати 2,625 тисячних дорівнює косинус px. Отримаємо мінус 0,5 помножити на 3,5 в квадраті мінус мінус 3,5 додати 2,625 тисячних дорівнює косинус π помножити на мінус 3,5. Мінус 0,5 помножити на 12,25 додати 3,5 додати 2,625 тисячних дорівнює косинус px помножити на мінус 7 других. Мінус 6,25 додати 3,5 додати 2,625 тисячних дорівнює косинус 7π других. 0 дорівнює косинус 2π плюс π других. 0 дорівнює косинус π других і 0 дорівнює 0. Тому x1 підходить. Тепер перевіряємо x2 дорівнює 1,5. Підставляємо його рівняння. Мінус 0,5 помножити на 1,5 в квадраті мінус 1,5 додати 2,625 тисячних дорівнює косинус π помножити на 1,5. Мінус 0,5 помножити на 2,25 додати 1,125 тисячних дорівнює косинус π 3 других. Мінус 1,125 тисячних додати 1,125 тисячних дорівнює косинус 3π других. 0 дорівнює косинус π плюс π других, 0 дорівнює косинус π других, 0 дорівнює 0. Х2 теж є корнем рівняння, тому відповідь x1 дорівнює мінус 3,5 і x2 дорівнює 1,5 є коренями рівняння.